Цегла від розтрощених обстрілами будівель на нове будівництво. Під Харковом у селі Руська Лозова запрацювала пілотна програма циркулярного будівництва. Будматеріали від зруйнованих будівель сортують, відчищають і роздають жителям населеного пункту, які не можуть придбати собі нову цеглу.
Це цегла з розтрощеної будівлі сільради. Руська Лозова – один із найбільш побитих населених пунктів громади. Після окупації тут немає жодної вцілілої адмінбудівлі, понад половина житлових будинків знищені або пошкоджені.
Вибираємо, чистимо, перевозимо, складіруємо. А потім, як приїжджають, відправляємо.
Для Олександра це підробіток за те, щоб розібрати завали, зчистити цемент з цегли, відсортувати де бита, де ціла, робітникам сплачує благодійний фонд зі Швейцарії.
І для людей, уявіть собі, там нова цегла коштує там 8-10 гривень.
Будівлі, які вже не підлягають відновленню, у Руській Лозовій розбирають безвідходно. Деревину на опалення, метал здають, вцілілу цеглу роздаватимуть селянам, битою засипатимуть вирви від влучань.
Щодня відбувається руйнування, на жаль, від ракет, від різних підривів. І утворюється там за офіційними даними, але знову ж таки щодня плюс-плюс. Це більше вже 12 мільйонів тонн таких відходів руйнування. І в основному все це йде на полігон.
Там сарайчики, якісь там гаражі, споруди, там літні кухні. Це дуже важлива така робота, вона дуже потрібна і сьогодні користується великим попитом. Люди приходять, беруть матеріали і відновлюють свої прибудинкові території.
Скористалися програмою циркулярного будівництва пані Любов із чоловіком.
Мы еще с дедом строились, когда кирпичик стоил 11 гривен, ой, 11 копеек и 17 копеек. Это 70-е годы, дети.
Ось цю цеглу з розібраної будівлі сільради пенсіонери взяли, аби відбудувати зруйноване.
Три прилета было. Вот это сюда прилеты были у нас, вот это все ж снесено, видите, и тут под дом туда прилеты были, вот это все ж разбито. Поэтому мы с дедом взяли кирпичи.
За програмою циркулярного будівництва у Руській Лозовій планують розібрати на цеглу три будівлі. Зрештою, ось цей сортувальний майданчик використовуватимуть і для того, аби звозити подібний будматеріал після руйнацій із Харкова. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.